Слава Богу, дорога церква! Вітаю кожного з вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Знаєте, якби мене запитали, за що би я подякував, так багато історій можна нагадати про те, що Бог працює в нашому житті, ми це чули. Я би сказав би, я дякую за цей місяць подяки, який ми мали у нашій церкві, тому що це було внутрішнє пережиття, виховання, певного розуміння, що ти маєш мати вдячне серце, що ти маєш зауважувати, що ти живеш з Богом, і Він зробив для тебе багато вже. І ще робить, і провадить, і навіть те, що ти у своїй неправоті, в своєму гріху, який ти, можливо, не попильнував, зробив, ти можеш звернутися до Нього, і Він не закриває небо перед тобою. Він тебе почує, і Він готовий тебе підняти навіть тоді, коли ти впав. І за це ми скажемо слава Йому. Ми маємо за що дякувати. Бог, Він неодноразово нам допомагає. Дуже чудове богонатне служіння. Хочу зачитати один текст Божого Слова, поділитися пару думок стосовно нього. Буду читати друга книга Біблії, книга Вихід, чотирнадцятий розділ з восьмого вірша. Господь же учинив запеклим серце фараона, єгипетського царя, і він погнався услід за ізраїльтянами, на нащадками в той час, як ізраїльтяни рухались під могутньою рукою. Отже, єгиптяни гналися услідом за ними, вся кіннота, бойові колісниці фараона, його вершники, його військо наздоганяли їх, і коли вони отаборувалися біля моря перед Пі-Гахіротом навпроти Баал-Цефона, коли фараон наблизився, ізраїльтяни підвели свої очі і побачили позаду себе єгиптян, які наближалися, вони дуже налякалися і заголосили ізраїльські нащадки до Господа. Вони дорікали Мойсеєві: хіба не було гробниць у Єгипті, що ти вивів нас погубити в пустелі? Що це ти з нами зробив, вивівши з Єгипту? Хіба в Єгипті ми тобі не говорили такі слова: залиши нас, щоб ми служили єгиптянам, адже краще нам працювати на єгиптян, аніж померти у пустині, у пустелі. Але Мойсей сказав народові: не бійтеся, стійте і побачте спасіння від Господа, яке Він учинив вам сьогодні, тому що єгиптян, яких бачите сьогодні, більше не побачите повік. Господь воюватиме за вас, а ви залишайтеся спокійними. Тоді Господь сказав Мойсеєві: чому волаєш до мене? Скажи ізраїльтянам, щоб вирушали.
А ти візьми свій посох, простягни свою руку над морем та розділи його, і нехай ізраїльтяни пройдуть посередині моря суходолом. Я ж учиню серце єгиптян жорстокі, і вони підуть услід за, за вами, за ними. Тоді я покажу мою славу через фараона і усе його військо, через його колесниці та його вершників. Така ярко виражена історія старозаповітну. Знаєте, можливо, чудовий такий сюжет для фільму, який би я не проти був би подивитися в кінотеатрі. Дуже цікаво було би це побачити, як би воно відбувалося. Але не думаю, що хтось би хотів би бути на місці ізраїльського народу там вживу. Тому що дійсно картина розвивалася не так би, як би хотілося. Бог через Мойсея дає відповідь для свого народу, тому що ізраїльський народ взивав до Бога, просив, щоб він його вивів з, Єги... з рабства. Їм було там непросто в рабстві в Єгипті, їм там було дуже важко. І щоразу ставало все важче і важче. Бог дає свою відповідь через Мойсея і виводить їх з єгипетського краю, з єгипетської землі, з рабства. Це щось, можливо, народжувало в них якесь щось нове. Вони багато років в поколіннях жили там. Але щось, ну, надія на нове життя. І тут, в цій ситуації, ми бачимо, розвивається вона зовсім не так, якби, можливо, хотілося. Бог їх веде через таку територію, де попереду Червоне море, збоку скали. І не з того, не з сього вони, ми бачимо, з десятого вірша читаємо, піднімають голови, чують шум, гамін, бачать, що їх наздоганяє Єгипет, їх наздоганяє фараон і хоче їх вбити. І вони жалуються, вони, їхня картина, вона малюється їхнім страхом, щось їхньому, щось в них відбувається, щось всередині не те, як би воно би мало би бути. Щось не так, вони приречені на загибель. І дуже часто щось в нам, в нашій ситуації, вони, наші проблеми, вони здаються нам настільки важкими, що ми не можемо їх понести, ми не бачимо виходу, ми думаємо, що це не Бог нас веде цією дорогою, тому що чому би Богові вести через тупік, через дорогу, там, де немає куди йти. Чому йти до Червоного моря, але Бог їх вів саме тудою. І я хотів би звернути вашу увагу на ключовий вірш, іменно чотирнадцятий вірш, який говорить так. Господь Мойсей звертається до ізраїльського народу і каже: Господь воюватиме за вас, а ви залишайтеся спокійними. До цього вірша я неодноразово звертався і ще звертаюся, і хотів би поділитися з вами. От, а ви залишайтеся спокійними. От сьогодні в нашу країну прийшла війна.
Як бути спокійними тоді, коли тобі загрожує твоєму життю небезпека, твоїм дітям? Важко мислити, важко якось приймати рішення. Кожен оказався в певній ситуації. Як залишатися спокійними? А тут Мойсей звертається до народу, підбодрюючи його. Вони, можливо, дорікали до Мойсея, до Мойсея в тринадцятому вірші, він каже, Мойсей звернувся до народу і каже, стійте, ви сьогодні побачите силу Божу, милість Божу. Не кричіть, тому, каже, і єгиптян ви сьогодні не побачите повік. Тому що Господь воюватиме за вас, тому що туди вас привів Бог. Що потрібно, щоб Бог воював сьогодні за нас? Що потрібно, щоб Бог воював за мене особисто в моєму житті, в моїх битвах, в щоденних битвах з певними проблемами, з якими я стикаюся, щоб я при цьому всьому міг ще й залишатися спокійним. Як в цій ситуації міг прийти спокій? Прийшла тільки паніка, прийшов страх, і вони почали роптати і нарікати. І я, можливо, хтось із вас не раз поступаю подібно. Не, залиш... не бачу спокою, не звертаюся до Бога, можливо, зразу в молитві, не шукаю Його лиця, хочу вирішити ситуацію своїми силами, не виходить. Загибель, нема виходу, буде що буде. Але Мойсей, будучи веденим Духом Божим, звертаючись до народу, щоб вони не лякалися, каже, Господь воюватиме за нас. Що потрібно, щоб Бог воював за нас? Я так роздумував, і одне із, що я хотів би сказати, це перше, це зайняти сторону Бога. Дуже часто ми не проти, щоб Бог він помагав нам в нашому житті, але ми не проти жити своє життя. І хотів би сьогодні нас закликати, якщо ви хочете залишатися спокійними в будь-якій ситуації свого життя, щоденні, буденні, не тільки такі глобальні, як подивитися, що в країні йде війна, хоча і в цій теж, то потрібно зайняти сторону Бога. Чому іменно сторону Бога? Тому що є і інша сторона, вона є наша особиста сторона. Ми можемо хотіти жити своє життя. Ми маємо, ми можемо знати, як правильно поступати. Ми можемо знати, як правильно мислити, як, е, хто правий, а хто не правий. Ми можемо поступати по своїх пожадливостях, по своїх бажаннях, догоджаючи собі, ставити на перше місце себе або неправильні цілі. Але якщо ви хочете, щоб Бог він був на вашій стороні, то ви її маєте зайняти, а не Бог має прийти на сторону вашу. Ви маєте перейти на сторону Бога. Є така пісня, каже, я на Божій стороні, Дух Святий живе в мені. Бог ніколи не прийде зайняти вашу сторону вашої неправоти, вашого підірваного плану на ваше життя, яким би ви його бачили. Якщо ви хочете жити з Богом, ви маєте зайняти Його сторону, ви маєте зайняти, побачити Його принципи, ви маєте побачити Його постанови, ви маєте піти туди, де є Його благословіння, де є Бог, який сильний роз, розділити Червоне море, коли ви знайдетеся в проблемі, в ситуації, яку ніхто більш не може вирішити, тільки Бог. Знаєте, одного разу Ісус, Він зробив таке велике чудо, нагодував дуже багато, великий натовп людей трьома хлібинами і двома рибинами. І люди побачили в ньому, що Він дає потребу, може їх нагодувати. Вони побачили це велике чудо, вони чули, що Він говорив, і Ісус сховався, скрився від них, а вони його дуже сильно шукали. Вони хотіли, і шукаючи його, казали, ми хочемо поставити його собі за царя. Є такий текст в Новому Заповіті, і шукали його, щоб поставити собі за царя. А Ісус сховався від них і не дався їм знайти. Чому? Через день вони його знайшли, і Ісус каже до них, ви шукаєте мене не через те, що хотіли би почути, що я вам говорю, а через те, що ви їли і наситилися. Але Бог, Він ніколи не стане царем наших тілесних пожадливостей, наших бажань. Дуже часто Бог дає певну відповідь для нас в наші потреби, і ми хватаємося за то і кажемо, все, Господи, це дуже добре, я можу з Твоєю допомогою все. І ми плануємо своє життя, в чому нас Бог має благословити. От я це бачу, я так розумію, так має бути, і ми просимо, Боже, ти за мене. Але Бог не прийде туди, де ти по власній своїй ініціативі щось хотів би зробити. Бог говорив, має план зовсім більш глобальний на твоє і моє життя, і Він тебе використає там, де Він хоче тебе бачити, і Він тебе там підтримає і заступиться там за тебе. Один текст із Біблії Якова чотири чотири говорить нам так. Дружба зі світом – це ворожнеча супроти Бога. Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. Тобто ти стаєш на Божу сторону, але якщо ти починаєш дружити зі світом, Бог знову ж таки не прийде тебе підтримати там, де ти, можливо, хотів, щоб Він тебе підтримав. Ти стаєш приятелем для світу, ти переглядаєш свої цінності, вони зовсім далеко від Бога. Але якщо приходить якась проблема, то Боже, спаси мене і допоможи мені. В Біблії ще є не один такий із текстів, який про це говорить, що людина, вона повинна оприділитися, вона повинна вибрати чітку свою позицію жити з Богом. В розмові з багатим юнаком Ісус ставить його на роздоріжжя і каже, хочеш ти за мною? Каже, залиши, те, роздай, продай все, що ти маєш, бери свій хрест і слідуй за мною.
Він не пішов, він стояв на роздоріжжі, він прийняв своє рішення. Але чому Ісус задав йому таке запитання? Чому Матвія шість двадцять чотири ми читаємо? Ніхто двом панам не може служити. Не можете служити, каже, або одного зневажати будуть, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. І зразу так говориться, не можете Богу служити і мамоні. Знову ж таки, ти маєш оприділитися, ти маєш побачити, кому ти служиш, хто є твій Бог, де ти більше проводиш часу. Ти маєш проаналізувати своє життя, зайти в комп'ютер, в браузер, подивитися історію, що ти там шукаєш, що ти дивишся, в чому ти перебуваєш в вільний свій час. Чи ти настільки живеш, що для Бога час – це тільки неділя, це церква, і це добре, якщо в мене вийшло, якщо мені не треба їхати на базар, закупитися новими речами, я прийшов, я побув, дуже все понравилося, дуже класно. Але настільки ти готовий жити тим життям, яким би хотів бачити тебе, щоб ти жив сам Господь. Римлян дванадцять два ми читаємо: не стосуйтеся до віку цього, тобто не пристосовуйтесь. Інший текст ми бачимо, що Ісус каже, я посилаю вас, як овець серед вовків. Тобто ви не можете відділитися від світу, ви там живете, але ви там маєте бути як світло у темряві. Не стосуватися до віку, не впускати в своє життя гріх, віддалятися від нього, не робити те, за що Бог ніколи не заступиться в твоєму житті. Він простить тебе, Він підніме тебе, Він завжди готовий прийняти тебе, але Він не благословить гріх, який ти робиш ніколи. А ми часом, буває таке, просимо Божого благословення на своє гріховне життя. Але так не може бути, так не вийде. Нам потрібно зайняти сторону Бога. Тоді Він сам буде воювати за нас, тоді Він сам буде стояти за нас. І ще один текст, перше Івана два п'ятнадцять каже, не любіть світу, ні того, що в світі. Не любіть цього. Ми можемо проаналізувати себе, настільки я не люблю гріх, настільки я його ненавижу, може я його все ж таки просто чуть-чуть люблю, Бога більше, а гріх чуть-чуть. Буває таке, що ми сильно полюбили Бога, сильно полюбили Ісуса, але не можемо перестати ще любити гріх. Ми ніколи не покинемо гріх, коли його зненавидимо. Його потрібно зненавидити, перейти повністю на сторону Бога. Тоді Він сильний буде воювати за нас. Він тоді сильний буде розгорнути море перед нами для того, щоб допомогти для нас. І друга думка, яку я ще хотів би таку залишити для нас, це що нам ще потрібно, щоб Бог він воював за нас, а ми були спокійними. Це потрібно бути завжди на зв'язку з Ним. Підтримувати взаємовідносини. Вміти бачити Бога в своєму житті і вміти чути, що Він говорить для нас. Потрібно виховувати свій духовний чоловік. Ти маєш загострити себе як олівця, який буде гарно писати, для того, щоб чути Бога. Можна бути в загальному християнином, можна Знати загальні речі, але особистого внутрішнього спілкування з Господом не мати. І це дуже погано. Мойсей, він вів народ. Він знав, що він робить. Він знав, що вони там оказалися через те, що їх повів туди Господь. Народ цього ще до кінця не розумів. Вони виставляли претензії, чому ми тут, тут тупік, тут загибель, ззаді доганяє фараон, виходу немає. Ну Мойсей, він в тринадцятому вірші каже, але не бійтеся, стійте і побачите спасіння від Господа. Приходить проблема, значить щось не так. Ми вже можемо зовсім по-іншому починати мислити, ми розуміємо щось по-іншому, але Мойсей, він мав тісні взаємовідносини з Богом, він розумів, що їх туди привів Господь. Він каже, тому що єгиптян сьогодні більше ви не побачите повік. Господь воюватиме за вас, а ви залишайтеся спокійними. Нам потрібно бути на зв'язку з Богом. Нам потрібно знати, що Він нас веде навіть в тих ситуаціях, які нам важко пережити. Давид, такий яскравий приклад в другій книзі Самуїла, п'ятий розділ, з дев'ятнадцятого по двадцять п'ятий вірш, там є така історія, коли Давид йде на війну, і він приходить до Бога і каже, мені йти? І Господь каже, йди. Тобто Давид знає, що Господь йде з ним. Він йде на війну, він перемагає, він розбиває вороже військо. Через деякий час ворожий, ворог знов приходить. Давид міг би знов просто піти і воювати з ним, тому що Бог дає над ці, цим народом перемогу. Ну він приходить знов до Бога, каже, мені йти, або каже, не йди. От так-то і так поступи, поступи отак-то і так-то. А потім, каже, ти як почуєш, що тихе віяння листя, каже, як кроки, каже, то знай, я йду перед тобою, і тоді йди, і ти отримаєш перемогу. Нам потрібно розуміти, що з нами є Господь. Нам потрібно бути з ним на зв'язку, нам потрібно з ним спілкуватися, мати внутрішнє пережиття Духа Святого. Тобто ти маєш піклуватися, щоб Дух Святий був у твоєму житті. І це важливо сьогодні. Тобто не жити тільки переконаннями пастора, який дає тобі науку із кафедри, не жити тільки псалмами, які співаються, і прославляти Бога на, в церкві, коли прославлення проходить. Ти маєш прославляти Бога в себе вдома, ти маєш мати пережиття Духа Святого і розуміти, що від тебе хоче Господь. Ти маєш з ним вміти спілкуватися, розуміти, що тебе веде Бог, що Він до тебе говорить, як би бачити Його, замічати Його в своєму житті. І це потрібно навчитися. Порою це зробити нелегко, але коли ми будемо на цьому зауважувати, загострювати свою увагу, ми навчимося. І дуже буде нам набагато легше залишатися спокійними, коли виє тривога, коли прийшла війна в твою країну, коли щось сталося те, що ти не зможеш поміняти своїми зусиллями, ти не можеш особисто, здається, нічого зробити, але в тебе є Бог, який сильний захистити тебе, захистити твою сім'ю, провести тебе, навіть допомогти тобі. Навіть якщо ти став воєнним, він сильний спасти тебе там на фронті, будучи ти Якщо ти є на передовій лінії, як би ти не хотів, можливо, туди попасти, як би ти не втікав, Бог сильний захистити тебе там, де ти є, але залежить від того, наскільки ти довіряєш йому, наскільки ти можеш зберегти цей спокій, розуміючи, що Бог, Він тебе веде, що Він воює за тебе, що Він стоїть за тими принципами, якими ти живеш, які ти береш, черпаєш з Його слова, що ти є сміливою людиною в Бозі. І ще одну таку думку, яку я хотів би підкреслити, це не боятися. Не боятися тих викликів, які світ кидає тобі. Світ кидав, кидає і буде кидати виклики у твоє життя, у життя церкви, у сімейне життя, на роботі, у твоє особисте життя. Будуть виклики, будуть труднощі. Тобі буде нелегко моментами, непросто. Але дивлячись на цю історію, ти маєш знати, хто є твій Бог. Не боятися приймати ці виклики. Їх потрібно не минати, їх потрібно не думати, як обійти цю важку ситуацію, зразу звільнитися з роботи, там, максимально себе відділити від світу, як так буквально розуміючи, тільки аби в хаті сидіти, ні з ким не зустрічатися, щоб не мати ні конфлікту, ні проблеми. Так не вийде. Ти маєш навчитися це перемагати. Перемагати гріх, який щодня буде дивитися в твої очі, але ти, живучи духовним життям, живучи з Богом, знаючи, хто Він є, не боїшся цих викликів, як Давид свого часу вийшов проти Голіафа, почувши, що хтось хулить ім'я Господнє, він був на зв'язку з Богом, він прославляв Бога, в нього були тісні стосунки, і він вийшов для того, щоб його перемогти. Бог дав йому перемогу. І в одній із історій, коли Єлисей із своїм е, слугою знаходився в одному місці, їх обкружило велике військо, вони попали в облогу, і цей вийшов слуга зранку, побачив, що, що все, все, вони захвачені. Він каже: Єлисей, чого ти такий спокійний, все, ми захвачені, нас окружили. А він каже, помолився до Бога, каже: Боже, відкрий йому очі. Бог відкриває йому очі, Єлисей дивиться, а там Боже військо, вогнені колесниці, ангели. А він цього всього не бачив. І ми часом бачимо проблему, але дуже не бачимо Бога. А Він може бути присутній в твоєму житті, Він може там бути, просто ти цього не бачиш. Єлисей помолився, і для слуги відкрилися очі, і той заспокоївся. Все нормально, все стало на свої місця. Виклики світу, вони можуть бути дуже страшні. Але якщо Бог, Він за тебе, то тобі нічого не грозить. Він буде прославляти своє ім'я через цю ситуацію. Бог їх повів тудою, бо в нього була ціль. Він хотів прославитись, він хотів показати, хто він є для свого народу, і також показати, хто він є для єгиптян. Він через цю проблему, яка їх наздоганяла, прославився, і ізраїльський народ, він побачив, який сильний Господь. Тобто ти через свою проблему, як сьогодні одне із свідчень звучало, можеш побачити, який сильний Господь її так, так зробити, щоб це стало на лучше в твоєму житті, щоб ти навчився, щоб ти щось отримав і щоб ти побачив, який сильний Господь. Тому нехай Бог поблагословить кожен з нас, щоб ми могли мати дійсно вдячне серце, от читаючи цей вірш, каже, Господь воюватиме за вас, а ви залишаєтеся спокійними. Ми можемо йому за це подякувати, що ми можемо звертатися до нього, що Він воює за наші особисті потреби, які ми маємо в своєму житті, що Він допомагає нам, дає силу, дає Духа Святого в наше життя, що Він називає нас своїми дітьми, що Він не покидає нас, скеровує нами. І що ми можемо зайняти Його сторону, ми можемо перейти на Його принципи, на Його постанови. І Боже благословіння, воно буде з нами, це сто процентів. І ми сьогодні стали свідками багатьох свідчень людей, які говорили подяку для Бога. Чому? Тому що Бог щось для них зробив. Бог, Він явив себе особисто іменно так. Мені отак, комусь отак. І, але людина, вона побачила цьому велику славу Бога і сказала, це Бог. І Бог зміцняє фундамент нашої віри через певні ситуації нашого життя. Дорога церква, давайте станемо для молитви. Будемо дякувати за цей прекрасний день, за це богослужіння, яке ми мали сьогодні. Будемо дякувати для Бога, що Він допомагає для нас і що Він на нашій стороні. Коли ми звертаємося до Нього, Він каже, якщо Бог за нас, то хто проти нас? Нехай Бог допоможе для кожного з нас, щоб ми мали в серці живого істинного Бога. Господь, ми поклоняємося Тобі цього недільнішнього ранку і дякуємо Тобі знов і знов за те, що Ти відкрився для нас, що Ти благословляєш нас сьогодні, що Ти говориш до нашого серця, Господь. І ми щиро дякуємо Тобі за цей місяць, тематичний місяць подяки, Господь. І багато хто, він вчився, зокрема і я, вчився дякувати, вчився мати вдячне серце, Господь, внутрішнє переконання, побачити велику перспективу того, що вдячна людина, вона є благословенною, вона є зрілою, вона є задоволеною, вона є спокійною. І без тебе бути вдячним дуже важко, Господи. Але коли ти є в нашому житті, коли ти працюєш, то навіть в трудних днях нашого життя ми знаходимо, за що тобі подякувати. Господи, дякуємо Тобі за кожного з нас, зокрема, за, за кожного, хто сьогодні прийшов у цей дім молитви. Я щиро дякую Тобі. Дякую Тобі за Духа Твого Святого, який сьогодні веде служіння, Господи, говорить до сердець людей, зокрема до мене. Я Тобі за це щиро дякую і прошу Твого благословення надалі, Господь, щоб кожен з нас він міг зайняти Твою сторону, Господь, сторону Твого благословіння, сторону, якою дорогою, дорогою, якою Ти ведеш, дорогою, якою Ти ходиш, Господи, де Твоя перемога, де Твоя сила, сила Духа Святого, ведення Духа Святого, Господь, щоб ми могли бути як церква сильною в Тобі, сильною в Ісусі Христі, І перемагали гріх, Господь, щоденно, Господь, не піддававшись йому, Господь, не боячись, Господь, залишаючись спокійними, коли приходять труднощі, випробування з різних сторін, коли приходить Єгипет, Господь, коли приходить лев'яча яма, Господь, піч огняна, Господь, щоб ми в таких ситуаціях казали: Ти є, Господь, сильний позбавити цього, сильний допомогти, і навіть якщо ні, ми ніколи не зречемося імені Твого, тому що ми пізнали, що Ти є живий Бог і відкупитель нашої грішної душі, Господь, Ти є Спаситель наш, Господь. Допоможи для нас, Боже, щоб ми могли дійсно підбадьоритись сьогодні, Господь, щоб ми могли дійсно почути, що Ти говориш до нашого серця, Господь, щоб ми могли дійсно йти тією дорогою, якою Ти нас ведеш, Господь, де Ти хотів би, щоб ми були там, де Ти хотів би нас бачити. Відкривай для нас духовні очі, Господь, щоб ми побачили, як Єлисей свого часу помолився за свого слугу і каже: Господи, відкрий йому очі. І коли він побачив духовний світ, Господь, він заспокоївся. Боже, щоб ми, розуміючи, коли Ти воюєш за нас, щоб ми були спокійними, що ніхто не може перемогти Тебе. Якщо Бог за нас, то хто може виступити проти нас? Ніхто нас не може розлучити від любові Божої, яку Ти посилаєш в наші серця, Господи. Підбодри кожного з нас сьогодні, а Твоє ім'я нехай воно буде прославлене і возвеличене в нас і через нас, як Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.